Так, будемо на одному з наших С Т О встановлювати салінблочки. Наші партнери, тебе показати?
Потом.
Потім? Ось він. Да, це наш майстер. Біла церква, значить, Біла Церква. Хто хоче, Гризодубова, С Т О гараж. Наші салінблочки тут встановлюються. Так, по суті, це у нас Mitsubishi. Що це, Lancer, да?
A S X.
А, а, A S X? A S X. Так. Значить, посадочне місце шістдесят. А ну, розпечатай наш салінблочок. Так, щось постав його тут. Да. Так, а у нас виходить ремонтний розмір на запресовочку. Скільки виходить? тридцять п'ять має бути. Все, так. Мітатоя. тридцять п'ять. Все, зараз покажемо, як це запресовується. Бо кажуть, це посадочне місце сильно розбито. Ну, молода машина, да? Це якого года машина? A S X, ну це десь п'ятнадцятий який там?
одинадцятий рік.
Який?
одинадцятий.
одинадцятий рік. Заміряєте товщину.
Все, поїхали.
Значить, самого важеля. Тут виходить, ну, плюс-мінус десь тринадцять і п'ять. Так, наша, наша втулочка має скільки там, двадцять, двадцять шість. Так, ось ми поставили меточку, значить, з кожної сторони має виглядати по шість з половиною міліметрів. Так, тепер показуємо, як це запресовується. Давай. Меточку ми вже поставили. Видно? Да, меточку. Все, запресовуємо, щоб салінблок був по центру. Просто по меточку його запресовуємо і все. Натяг іде хороший. А де, де стрілка в тебе?
Она уже, уже все.
Зверху?
Уже все.
Уже все?
Воно вже свій. Тут натянулось.
Натянулось? Так, а ну подожди. Так, салінблок, а ну покажи, поверни. Так, з этой, з этой сторони. Все, салінблочок наш стоїть.
Чітко.
Все.